Вітаю! Цьогоріч національний мультипредметний тест складатиметься з трьох блоків, два з яких українська мова і математика є обов'язковими, а третій є предметом за вибором учня. З-поміж цих предметів історія України, іноземна мова, біологія, фізика та хімія. Якщо ви обрали історію України, то ця інформація буде для вас корисною. На виконання трьох блоків виділяється 180 хвилин. Абітурієнти самі розподіляють цей час між предметами, орієнтовно 60 хвилин на кожен блок. Усього в блоці НМТ з історії України буде 30 завдань, з-поміж яких 20 завдань з вибором однієї правильної відповіді з 4 варіантів, 4 завдання на встановлення відповідності, потрібно встановити по 4 логічні пари, 3 завдання на встановлення послідовності, потрібно правильно вказати послідовність запропонованих подій, 3 завдання з вибором трьох відповідей із 7 запропонованих варіантів. Зміст завдань відповідає чинній програмі ЗНО з історії України. Нагадаю, вона передбачає володіння фактичним матеріалом, розуміння причинно-наслідкових зв'язків, роботу з історичною картою, розпізнавання історичних персоналій та історичних пам'яток. Однак історичний період для складання тесту розширено. На відміну від минулого року, де були завдання, що стосувались періоду історії України 1914 року, початок 21 століття, цьогорічні теми стосуються подій другої половини 16-го, початку 21 століття. Це матеріал, який вивчають з 8 до 11 класу у закладах середньої освіти. Він містить 27 тем. З переліком тем можете ознайомитися в описі до цього відео. Буде застосовано схему нарахування балів, аналогічна тій, що використовували на ЗНО. Тобто за кожну правильну відповідь на завдання з вибором однієї правильної відповіді ви отримуєте по одному тестовому балу. За кожну правильно визначену логічну пару в завданнях на встановлення відповідності ви також отримаєте по одному тестовому балу. За кожну правильно визначену послідовність ви можете отримати від 0 до 3 балів. Також в 1 бал оцінюється кожен правильно вказаний варіант відповіді із трьох можливих при виборі із 7 запропонованих варіантів. Виконавши успішно всі завдання, максимально можете отримати 54 тестових бали. Цей результат буде переведено в шкалу 100-200 балів. Для того, щоб отримати 100 балів з історії України за цією шкалою, ви маєте набрати хоча б 6 тестових балів. Свій тестовий бал зможете дізнатись одразу по завершенні тестування, і це доволі зручно, адже позбавляє вас зайвих хвилювань. Насамперед, скористайтесь комплексними виданнями для підготовки до ЗНО НМТ з історії України.
Якщо вам зручно, можете формувати власні конспекти, так матеріал краще запам'ятається. Використовуйте флеш-картки, слухайте історичні подкасти, дивіться фільми на історичну тематику. Проходьте тематичні тренувальні тести в онлайн-тестувальнику з історії України на сайті ЗНО Освіта.UA та використовуйте тренажер з історії України, що допоможе вам запам'ятати дати історичних подій, попрацювати з візуальними пам'ятками та ознайомитись з діяльністю українських історичних діячів. Ознайомтесь з демонстраційним тестом НМТ з історії України, що нещодавно оприлюднений. Зверніть увагу, 20 завдань з вибором однієї правильної відповіді розміщені в хронологічній послідовності. Тобто перше завдання буде містити запитання першої теми «Українські землі в складі Речі Посполитої в другій половині XVI століття», а 20-те запитання з останньої теми «Творення нової України». Отож, бажаю успіхів!